Слова, які запитали учні Oratorica наших викладачів цього тижня. Кліщ англійською – це tick, маленький чорний паразит, який присмоктується до шкіри. Be careful, there are many ticks in the forest. До речі, tick – це також і галочка, якою ми можемо позначати, наприклад, правильну відповідь. Пупок англійською – це belly button. Дуже легко запам'ятати, тому що дослівно belly – це живіт, а button – це гудзик. Belly button – пупок. Дуже мило, як на мене. По приколу for the heck of it. Heck не має нічого спільного з рибою. Це більш вічливіше і м'якше слово замість hell, що означає пекло, для того, аби фраза звучала більш м'яко і розмовно. Why did you do that? Just for the heck of it. Мурашки або гусяча шкіра – це goosebumps. Goose – це гуска, а bumps – це виступи або горбочки, тобто саме те, що з'являється на шкірі під час сильних емоцій або холоду. It's so chilly, I've got goosebumps.